Романова Світлана, як правильно без помилок звільнити працівника за прогули? Пані Світлано, ідеальний варіант звільнення працівника за прогули – це там, де в пояснювальній записці, чого він був відсутній, він визнає свою відсутність без поважних причин. Оце ідеальний варіант розірвання трудового договору, де чітко своєю рукою він написав, ну що без поважних причин, ну або щось в цьому роді, він не виходив на роботу. А якщо говорити про, скажімо, більш такі складніші ситуації, що ми робимо? Ми спочатку фіксуємо його відсутність, да, зазначаємо прогули. Разом з тим, нам необхідно вжити заходів, да, нам необхідно вжити заходів для вияснення, чи дійсно людина прогулює. Спочатку, якщо ви не знаєте, де він, то ви не поспішайте ставити прогули, можна ставити НЗ, краще ставити неявка з нез'ясованих причин. І тільки тоді, коли буде доведено, що людина дійсно прогуляла, робите коригувальний табель обліку використання робочого часу і НЗ трансформуєте у прогули. Ви в той час пробуєте зв'язатись по телефону, шукаєте контакти, наприклад, родичів, якщо є, і актуєте. Обов'язково актуєте, да, складаєте акти відсутності працівника. Далі, слідуюче, треба обрати дисциплінарне стягнення. Треба обрати дисциплінарне стягнення, і оце саме за прогул, це буде дисциплінарне стягнення, звільнення. Про це теж треба зазначити. Далі ми маємо також до цих всіх актів ще як варіант їдуть додому і також актують, опитують, скажімо, сусідів, да, і актують те, що сказане щодо працівника. Тому що може бути так, що людина одинока і захворіла, да, і вона лежить без свідомості. І вам це сусіди підтвердять. Да, і вам це сусіди підтвердять. Також ми давали такі рекомендації в одному своєму ролику, да, про те, що треба фіксувати актами. Да. Є такі підприємства, які актують там навіть по декілька місяців, поки виясняють, де цей працівник і що з ним. Так, що зазначається в акті? В акті зазначається про відсутність на роботі та інформація про причини такої відсутності. Ми, начальник відділу, там далі економіст, провідний фахівець, склали цей акт про те, що там певний працівник, юрисконсульт, був відсутній на роботі протягом всього робочого дня. І далі, щоб з'ясувати причини відсутності, з номеру телефону на гучному зв'язку телефонували на мобільний телефон самого пана Тимощука, на мобільний телефон дружини, на телефон за місцем проживання, тощо, тощо. За всіма, і зазначаєте години. За всіма вказаними номерами ніхто не відповів. Далі в акті фіксується кожен день, скажімо, відсутності, да, а ви зазначаєте ці всі моменти. І доцільно, щоб, як то кажуть, в акті було не менше 3 підписів. Тобто це перший такий доказ, Далі, якщо немає зв'язку з працівником, ви направляєте лист, використовуєте адресу реєстрації або останню відому адресу проживання, лист направляєте з описом вкладення і повідомленням про вручення. В листі вказуєте дати, за які працівник повинен пояснити відсутність, встановлюєте термін надання відповіді, конкретно, да, скільки це має бути. Якщо листа не вручили і він повернувся, зберігайте конверт, квитанцію і опис вкладення. І це також може бути підтвердженням вашої спроби контакту працівником. Також збирайте додаткову інформацію. Це надсилайте листи на всі відомі адреси. Тим більше, якщо це працівник, я надіюсь, що це, якщо це мужчина, це призовник військовозобов'язаний або резервіст. У вас має бути і адреса фактичного проживання, і адреса місця реєстрації в списках персонального військового обліку. Так, надсилайте. Далі пробуйте зв'язатись через імейл, через месенджери і обов'язково робіть фотографії, скріншоти всіх спроб зв'язатися з людиною. Тобто має бути чітко доказано, що ви пробували з ним зв'язатися, якщо він не виходить на зв'язок, да, всі способи, зберігайте переписку, поштові документи, акти. І коли дійсно буде доведено, що він не вийшов на роботу у зв'язку з прогулом, так, якщо визначений строк відповіді не надійшло того листа, а факт вручення листа підтверджено, видають наказ про звільнення за прогул. І наказ оформлюємо в письмовій формі, вказуємо дату, з якої звільнено працівника. Отже, покроковий алгоритм: фіксація відсутності через табель і акт. Надсилання листа з вимогою надання пояснень, збереження доказів спроб зв'язку. І на сам кінець оформлення наказу при відсутність відповіді або отримання пояснень, які не вказують на поважні причини відсутності на роботі. Тобто зателефонували 5 числа в 17:40, він не взяв слухавку, зафіксували. Або сказав, я не хочу з вами спілкуватися, на гучномовці ви попереджаєте, да, що з вами спілкуємося, що гучний зв'язок, да, увімкнули, це треба проговорювати це все. Зафіксували. І, власне, тільки тоді можна звільнити, якщо є достатня база доказів для звільнення за прогул. Є достатня база доказів, що він дійсно прогуляв без поважних причин. Це такі загальні, скажімо, алгоритми, бо конкретнішого я нічого вам не можу порадити, тому що у вас загальне питання, як правильно без помилок звільнити працівника. Аби було більше якихось нюансів, більше інформації, який період відсутності, я би змогла надати більше, як то кажуть, більш детально алгоритм. В основному це те, про що я зазначила. От, власне, так Без помилок можна звільнити. Але щоб звільнити дійсно без помилок, має бути доведено, і ви маєте бути самі впевнені в тому, що немає поважних причин. Навіть була така практика, не пам'ятаю, що це за судова практика, просто але точно було така наступна ситуація. Людина прогулювала, ну, думали, що вона прогулює. Прогулювала, там щось актували, не актували, якось так це все відбувалося. Листів йому туди не слали, правда, тут теж на адресу не шукали, просто він не виходив на роботу. Взяли, звільнили за прогул. Ну, скажу відверто, тут директор не дуже любив цього працівника. І працівник це знав. І працівника потім поновили на роботу, тому що він довів, що на той момент він не міг вийти на зв'язок, він доглядав за хворим татом чи мамою, і ця причина відсутності визнана була поважною, поважна причина відсутності, і цього працівника поновили на роботі. І на сам кінець, взагалі моя рекомендація, пані Світлана, я би в таких ситуаціях уникала би, ну взагалі, я уникаю питань, не те, що питань, процедур звільнень за прогул. Тому що часто, часто можна десь помилитись, промахнутися і взагалі можна, скажімо, здається, що дотримався всіх рекомендацій, а десь щось пропустив, і цього працівника вам на роботі потім поновлять ще й компенсацію грошову заплати. Я би зібрала би достатню базу про те, що є підстава на звільнення за прогул. І я би дала шанс людині, я би пояснила: дивись, або ми тебе звільняємо за прогул, і в п'ятому додатку буде зазначатися, що ти звільнений за прогул, і отой запис в трудову книжку, в електронну трудову книжку, він там залишається назавжди. Він буде завжди з тобою, ти не зможеш його підкоригувати, ти не зможеш загубити паперову трудову книжку, і там буде видно, що ми тебе звільнили за прогул. Тобто це на все життя тобі буде ось така історія. Якщо, ну, тобто пояснюєте, ми тобі пропонуємо розійтися по-хорошому, давай ми тебе звільнимо за угодою сторін. Напиши, будь ласка, заяву на звільнення за угодою сторін, і швидесенько ви його звільняєте. Таким чином, ви просто собі зберігаєте ті акти, там, що ви там формували для звільнення за прогул. Разом з тим, він швидше, як то кажуть, ну, можливо, погодиться, скажімо, на звільнення за угодою сторін. Якщо, звісно, він не буде погоджуватися, да, на звільнення за угодою сторін, тоді пускайте в хід звільнення за прогул. І також актуйте все, що він говорить. Якщо ви йому пропонуєте, ви вже з ним спілкуєтесь, пропонуєте, дай мені письмове пояснення, чому ти прогуляв. Він каже, а я не хочу і не буду, а я не зобов'язаний, а я хотів відпочити.
Тут же ж є свідки, ви це все теж фіксуєте, актуєте, підписуєте, що він, ну, в такій формі він відмовлявся виходити на роботу, або «а я не буду пояснювати». Він відмовився дати пояснення. Це також буде підставою, ще одним аргументом на користь звільнення за прогул. Людина відмовилась надати пояснення. От і все. Дякую за вашу увагу і до побачення.